Інформацію про усі підприємства Буковини, які працюють за інноваційними технологіями та винаходи наших науковців, представники Буковинського центру реконструкції і розвитку збирали протягом двох років і надрукували в цьому каталозі.
Задумка була така, щоб це була так звана інвестиційна візитна карточка нашого міста і взагалі краю. Тобто, коли цей каталог буде розміщений ще на нашому сайті, і, наприклад, коли навіть закордонні інвестори шукають інформацію, вони можуть натрапити на такий каталог.
Експерти кажуть, за останні кілька років кількість підприємств на Буковині, які працюють за інноваційними технологіями, скоротилась на вісімдесят відсотків, на ринку поменшало інноваційних продуктів, а це скорочує успіх конкуренції.
Дуже мало нових сучасних технологій. Назву ще одну цифру. Якщо, наприклад, в країнах Європейського Союзу щорічно вісімдесят відсотків підприємств впроваджують інновації, тобто постійна зміна технологій, то у нас це в п'ять-шість разів менше, набагато менше. І, звичайно, ми не можемо конкурувати виробництвом нашої продукції на європейському ринку. А сьогодні з першого січня, коли буде зона вільної торгівлі з Європейським Союзом, з нашими товарами, з виробництва яких є на старих технологіях, конкурувати буде значно важко.
Зовсім протилежну ситуацію оцінюють інші фахівці. Мовляв, якщо бізнесу вдається протриматись в існуючих умовах, це вже крок уперед.
Тим не менше, він знаходить способи, як за даних несприятливих умов, тим не менше, існувати, успішно отримувати прибуток. І ці способи, які дають можливість бізнесу функціонувати всупереч існуючому законодавству, це теж інновації.
Якщо відстаємо у темпах впровадження інновацій, то робота інтелектуалів не припиняється. Наші винахідники мають успіхи у різних сферах.
În fiecare an la Iași sunt salon de invenții.
В Ясах проводиться дев'ятнадцята виставка інновацій.
Anul ăsta suntem la nouăsprezecea ediție, douăzeci de ani aproape, la care partenerii ucraineni vin în fiecare an, nu numai din zona de nord, deci Czernowitz, ci cam de prin toată Ucraina.
Щороку там беруть участь українські науковці, які пропонують свої винаходи. Найбільш популярні їхні ідеї в галузі медицини, нетрадиційної відновлювальної енергетики. Цікаві також винаходи в сільському господарстві.
Sunt multe proiecte, mai ales din zona
А за підтримки місцевої влади та пільг підприємствам, які впроваджують інновації, можна надолужити їх розвиток, кажуть експерти. Також важливо і далі вивчати досвід роботи сусідніх Молдови та Румунії. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.